Всім привіт! І це нова рубрика «Ми куштуємо щось». А цікавеньке, що я знайшла в супермаркеті в Німеччині. І сьогодні це будуть ось такі от, а написано Süßkartoffel Chips, типу чіпси з солодкої картоплі. Біо, поміточка. Ну, не знаю, зараз будемо куштувати. Звичайні чіпси – то смачна штука. А що це таке? Хм. Зараз будемо тестити. Ну, нічого. Ще й з іншої сторони. М, вони, типу, сол-, солодка картопля, але все-таки вони з сіллю. Якщо куштувати, ну, типу, на смак таке собі, якщо чесно. А, не скажу, що погано, але не скажу, що це дивовижно смачно. М, ну, таке собі. Бачите, як виглядає. Ну, ну, моя оцінка, напевно, чотири з десяти. Якщо вам подобаються такого роду відосики, ставте обов'язково вподобайку і пишіть, який ще цікавий продукт будемо куштувати з супермаркету в Німеччині.